Ми з християнського відпочинку «Перлина», що проходить в Маневичах.
Вітаємо вас!
Воїни України,
які захищають кордон нашої держави на сході.
В таких місцях.
Северодонецьк, Попасна,
Лисичанськ,
Станиця Луганська, Щастя, Кримська,
Золоте,
Новоайдар,
Трьохізбенка,
Горськ,
Чабановка, та в інших містах.
Сватове
Ми хочемо, щоб швидше закінчилась війна.
І нарешті настав мир.
Дякуємо, що ви є.
Що ви захищаєте нас.
І ми спокійно можемо відпочивати.
Ми тут молимось. Чекаємо.
Хай Бог береже вас від куль. І ви живими, здоровими повернулися додому.
Особливий привіт хочу передати своєму татові Андрію з 28-ї бригади. Я тебе дуже сильно люблю і чекаю на повернення.
Господи, ми дякуємо Тобі за мирне небо. Ми дякуємо Тобі за те, що маємо цей табір, за те, що не чуємо взривів, за те, що ми маємо мир. Господи, наша молитва також за тих, які стоять сьогодні на передовій. Це когось тато, це когось дідусь. І ми просимо в Тебе, допоможи їм. Допоможи, щоб їхнє серце не було заповнене злом. Збережи їх від всього лихого. Хай Твоя милість буде над ними. Ми це все просимо в ім'я Ісуса Христа. А Тобі за все хай буде слава. Повіки. Амінь.
Хай вас Бог благословить! Дуже!
Привіт, мене звати Богдана і ми на відпочинку Перлина. Я хочу передати учасникам АТО здоров'я, щастя, щоб хай їх Бог благословить і щоб вони виграли у цій війні. І ще, щоб всі повернулися живими.
Привіт, мене звати Яна. Я живу в Маневичах. Я зараз на відпочинку Перлина. Мені тут дуже добре. Я знаю багато дітей зараз там на війні бачать, чують всі постріли. Я бажаю всім, хто зараз на війні знаходиться там в АТО, всім, щоб вони поверталися живими, здоровими, щоб Бог давав їм наснаги.
Привіт, я Вікторія, я на відпочинку Перлина. Я бажаю всім з АТО, щоб вони були здорові, щоб вони перемогли.
Любі воїни, я хочу, щоб ви повернулися живими. Хочу, щоб ви повернулися до своїх сімей.
Доброго дня, мене звати Аліна, я на чудовому відпочинку Перлина. Я хочу вам побажати здоров'я та щастя, щоб ви перемогли. Вас вдома чекають ваші діти, ваша дружина вас чекає, і ми, маневичани, чекаємо вас з перемогою.
Воїни АТО, ми переживаємо за вас і хочемо, щоб ви перемогли і повернулися живими.